Як це все діло законтрити? Не бачу, куди наша ялинка їде. Я здогадуюсь, куди їхня ялинка буде їхати. Угу. Ой, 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 ой. Помилилась ялиночка. Не бачу, забор поламаний чи ні. Я цього не бачу. Ну все, тепер габела, стій собі і не шевелись тут. По-іншому ніяк. Заїхала вона, я не бачу. Блін, та вроді забор тут є поламаний. А, ось забор поламаний вроді тут. Заїхала, таки виставилась. Ну це погано. Це погано. Нашим треба зараз максимально відтягтися назад. Ну да. Блін. Надо було таки їхати нагліше, а сюди, типа, так навскоси. Хорош. Помилилась. Помилилася ЛТшка. Ну, це треба тепер, знаєте що? Тепер треба чекати, щоб вони всі відійшли назад. І чекати на ялинку, коли ялинка почне їхня помилятися. Ялинка рано чи пізно почне переїжджати сюди. І цей буде момент її законтрити, піймати. Тепер тут треба потихесенько якось їхню ялинку піймати на помилочці. Чувак, я не поїду туди, я не переграю ялинку в позиції вже. Ну як вони цього не розуміють? Я цього не розумію. Ну блін, ну ялинка тут ось стоїть. Ну від'їдьте назад. Від'їдьте, будь ласка. Відкотіть назад. Нащо ти це робиш? Окей, так точно. Я не переграю тобі ялинку, не поїду. Що як вона стоїть тут в позиції? Що я їй там зроблю? А я їй там не зроблю. Ви відкотіть назад, вона зараз не дасть їй стояти і вона поїде підставиться. Короче, ладно, я поїхав, я поняв.
Ну да. Ну так а що я їй там зроблю? Вона там стоїть. Що я їй там зроблю? Що? Що я їй там зроблю, пацани? Що мені, поїхати в ялинку впертися? Ну ви теж странні такі чуваки, я вам скажу.
Потрібна допомога.
Ну як вам я ту ялинку висвічу? Ну як ви цього не розумієте? Я зря взагалі знявся з цієї позиції. Ну, по маушину. Угу. Угу. Блін, чувак вертається назад. Хреново. Бляха-муха.
Да, в цьому бою можна закривати. В цьому бою можна закривати. Давайте трошки нагліше зараз покажу. Єсть відміточка. Ха-ха! Повезло. Повезло з мапою. На тоненько прям не говорив. Ах ти гівно таке. На фугасах, чуєш, іди до побачення. Ха-ха! Блін, ну реально ізічні відміточки. Має місце. Ну тут з мапою повезло. Тут повезло з мапою те, що ялинку знищили блайндами. Тут конкретно повезло те, що знищили ялиночку блайндами. Ой. Бо мені було б важко її переграти. А він АФК чи що? Ні, не АФК грає. Єбуй! Бам-бам, ба-ба-бам, ба-ба-бара, ба-ба-бам. Єсть! Сюди їх. За скільки боїв закрив? За два боя. Ха-ха! Ну, повезло з мапами, реально повезло. З прохою повезло, і повезло, що їхню ялинку чпекнули. Так, ну і що виходить? Останню ЛТшку на три відмітки восьмого рівня, які в мене є, я закрив. Всі ЛТшки, які були в мене восьмого рівня, я їх закрив. Враховуючи те, що я не ЛТ-вот, ну, то, получається, not bad, not bad вийшло.